Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І сьогодні ми порівняємо дві моделі доступних бездротових навушників від бренду Pixus. Pixus Space та Pixus Muse. Ці навушники мають багато спільного, проте також вони мають відмінності в дизайні, характеристиках і автономності. Крім того, їхня ціна також різниця, тому цікаво визначити, який же варіант все ж кращий. Але перед тим, як ми розпочнемо, друзі, попрошу, щоб ви поставили ось таку вподобайку під цим відео, обов'язково підписались на канал і, звичайно, друзі, підтримали наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Pixus Space та Pixus Muse вирізняються дизайном, що одразу привертає увагу при виборі. Pixus Space доступні у двох варіантах: повністю чорному та білому з цікавою блакитною вставкою всередині кейсу та напівпрозорою кришкою. Даний дизайн кейсу навушників Space придає їм впевнений футуристичний та космічний вигляд, що й підкреслено в назві навушників. Сам кейс має округлу форму з гладкою матовою текстурою, що додає йому преміального вигляду. На корпусі розташований індикатор заряду, логотип бренду та роз'єм для зарядки. Загалом за зовнішнім виглядом Pixus Space виглядають дорожчими і, попри невелику ціну, виглядають солідно.
Pixus Muse доступні лише у білому кольорі, а сам кейс має більш глянцеву поверхню, яка, мені здається, менш вишуканою на фоні матового кейсу Space.
Дизайн Muse дає простий вигляд, орієнтований на функціональність та комфорт при використанні. Щодо ваги, кейс Pixus Space разом із навушниками важить 32 грами, тоді як Muse 29,5, що робить їх майже однаково легкими і зручними для носіння. Щодо самих навушників, обидві моделі відмовилися від використання змінних амбушур і мають конструкцію так званих вкладишів, яка добре підходить для щоденного довготривалого використання. Space та Muse надійно фіксуються у вухах, хоча за формою вони трохи відрізняються. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Загалом дизайн обох моделей являється ергономічним, жодних дискомфортних моментів при тестуванні я не відчув. Проте, на моє особисте враження, що завдяки більшій оптичній формі Pixus Space виглядає трохи краще і комфортніше для тривалого носіння.
А от що стосується якості збірки, то в обох варіантах вона на високому рівні. Кейси зібрані добре, нічого не скрипить і не хитається. Кришка на обох кейсах відкривається чітко і закривається також, без люфтів. В цьому моменті я задоволений Space та Muse однаково. Щодо характеристик, варто зазначити, що обидві моделі підтримують сучасну версію Bluetooth 5.3. Вона забезпечує стабільне з'єднання з радіусом дії до 10 метрів в умовах прямої видимості. Pixus Space і Pixus Muse підтримують відтворення кодека AAC, який забезпечує більш чистий та кращий звук у порівнянні із стандартним та бюджетним SBC кодеком. Динаміки Pixus Space мають чутливість 118 дБ і опір 32, що забезпечує трохи кращу якість звуку порівняно з Pixus Muse, де чутливість становить 101 дБ. Це відчувається під час прослуховування звуку. Pixus Space чіткіший, глибший, з більш вираженими басами. Проте, враховуючи невисоку ціну обох моделей, обидві пари навушників мають певні обмеження в деталізації звуку, що може бути помітним на високих частотах та при складних музичних композиціях.
Але таку оцінку я можу дати, тільки порівнюючи звучання обох моделей в реальному часі. Якщо прослуховувати музику у Space, а через 20 хвилин ввімкнути ту ж саму пісню в Muse в навушниках, то різниця непомітна. Пропоную вам оцінити звучання самостійно. Загалом при використанні обох моделей створюється враження, що це базові навушники, цілком гідні своєї ціни. Тобто особливостей, як активне шумозаглушення шумів в мікрофоні або навіть повна ізоляція від шуму, вони не мають.
Важливо відмітити, що мікрофон у Pixus Space дещо кращий за якістю у порівнянні з Muse. Це дуже помітно при розмовах. Звук передається чистіше з меншою кількістю перешкод та фонових шумів. Хоча варто врахувати, що в обох моделях немає функції активного шумозаглушення. Якщо ви часто використовуєте навушники для дзвінків, то Pixus Space будуть вигідніші завдяки кращій якості мікрофона. Чіпсет GL AC 7003 з підтримкою відтворення кодеку AAC для кришталевого чистого звуку та інтелектуальне управління мікрофонами під час спілкування дозволяє використовувати навушники Pixus для конференцій.
Тест запису звуку на навушники Pixus Space. Можете зараз поглянути якість запису на мікрофон, який вбудований в ці навушники, і чи підходить вам така якість запису звуку, чи ні. Тест запису звуку на навушники Pixus Muse. Ви зараз можете поглянути на якість запису на мікрофон цих навушників і подивитись, чи підходить вам така якість, чи ні.
Але з основою відтворення музики справляються на ура. Наразі ми підійшли до одного з основних моментів в порівнянні та тестів обох моделей, а саме автономності, час, який навушники здатні відтворювати музику.
Тим більше, якщо раніше бюджетні бездротові навушники були ну дуже поганої якості, то зараз навушники вже на зовсім іншому рівні, і бренд Pixus це демонструє. Навіть зараз, розглядаючи бюджетні навушники, ми з вами можемо говорити про реальну якість, а виконані обидві моделі Pixus Space та Pixus Muse дійсно добре. Якщо у вас немає особливих запитів до звучання, то дані навушники вас цілком влаштують. Pixus Space оснащені акумулятором ємністю 40 мАч у кожному навушнику та 480 мАч у кейсі. Pixus Space здатні відтворювати музику до 6 годин при 70% гучності на одному заряді. 4 години у мене навушники грали музику при 100% гучності. Загальний час автономної роботи виробник заявляє як 24 години, що є значною перевагою. Час повного заряджання кейсу Pixus Space становить близько 1,5 години, а зарядка самих навушників триває так само. Це оптимальний показник для такого класу навушників. У випадку Pixus Muse ми маємо 37 мАч у кожному навушнику та 320 мАч мАч у кейсі. Час автономної роботи Muse трохи менший в порівнянні із Space. За результатами тесту на одному заряді навушники Muse працювали до 5 годин при 70% гучності і 4 години при 100% гучності. Загальний час відтворення разом з підзарядкою в кейсі становить до 20 годин. Заряджання кейсу і навушників у моєму тесті показав результат в трохи більше ніж 1,5 години, що більше ніж у Pixus Space, але враховуючи загальну автономність, Pixus Muse все ж є досить зручними для використання впродовж цілого дня.
У підсумку обидві моделі мають свої переваги, проте якщо порівнювати Pixus Space і Pixus Muse, можна зробити висновок, що Pixus Space трохи виграє в більшості категорій. Завдяки покращенню якості звуку, кращому мікрофону, привабливішому дизайну, на мою думку, та трохи більшій автономності, Pixus Space виділяється більш універсальними та функціональними. Особливо для тих, хто проводить багато часу в навушниках і потребує хорошого поєднання якості звуку та зручності у використанні. Pixus Muse, своєю чергою, є чудовим варіантом для тих, хто шукає доступну базову модель без зайвих витрат, але з хорошими характеристиками для повсякденного користування. Обидві моделі мають свої особливості, тож вибір залежить від ваших потреб і вимог. Pixus Space видаються більш універсальними та функціональними, особливо для тих, хто проводить багато часу в навушниках і потребує хорошого поєднання якості звуку та зручності у використанні. Pixus Muse, своєю чергою, є чудовим варіантом для тих, хто шукає доступну базову модель без зайвих витрат, але з хорошими характеристиками для повсякденного використання. Обидві моделі мають свої особливості, тож вибір залежить від ваших потреб і вимог. Pixus Space надають кращий досвід, проте Pixus Muse можуть привабити більш доступною ціною. Якщо вам, друзі, це порівняння сподобалось, ось таку вподобайку ставте під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник, ну і, звичайно, залишайте свої коментарі про ці моделі навушників під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.